Що ви знаєте про оборону Маріуполя? Нічого. Нічого нічого не знаю. Я не читаю новини. Чого? А я не люблю себе загружувати плохими новостями. І я про за добро. А там все погане і я не хочу себе нагружати. Чим закінчилася оборона Маріуполя? В даний момент. 20... ні. Це було 20 травня 22-го року. А, 20... Оборона Азовсталі. А, Азовстали? Ну, до сих, до сих пор. Э, так, яхте сказать. До сих пор. Э, ну и. Я забыл, как называется эта штука. Тест, короче, э, электростанцию вот, э, окупують. Я про Азовсталь кажу. А, про Азовсталь, ты честно, без понятия. Плачено закінчилось на самом деле. для нас, для нашої країни, це плачено закінчилось. Хотілося б, щоб закінчилось не так, як воно закінчилось, але воно не закінчилося. Я вважаю, що це не закінчилось, що все в, попереду. Все у нас ще не закінчилось, да? Не знаю, те що зараз Маріуполь під окупацією. Тому. А що з хлопцями, які боронила Азовсталь, Маріуполь. Я чесно кажучи, не дуже багато знаю за це, тому що коли в Німеччині зараз дуже багато українців, то вони не дуже слідкують за цими новинами. Чому? тому що ну, насамперед в Німеччині дуже складно українцям в тому плані, що дуже багато. Справ в тому плані, що Джоб Центр і всяка німецька справа Нема часу. Нема часу наперед.